Слідуючий день <laughs> в Брукліні. Напевно, єдині білі люди тут на вулицях. Їм як мінімум це дивно. Ну, але який готель був, такий зняли, поближче до аеропортів. Десь так це виглядає, лишній раз знімати не буду. От. Йдемо оформляти, надіюсь, карточки. Це можна вважати місцем, на якому люди підкорюють Нью-Йорк, чи ні? Ось вони, найдорожчі будівлі світу, найдорожчі квартири, найдорожче місто для життя в світі. Вже не в Європі чи не в Америці, а реально в світі. Ось такий вигляд. І знаєте, куди ми йдемо? До Статуї Свободи. Так що їхній вигляд — це просто вишка повна. Були ми до бичка. От як це виглядає вживу. І ось такі от вулички. Так що десь так. Маємо так. І то, що я вам тільки що казав, дивіться, люди мають просто вигляд звідси зразу на Статую Свободи. Бруклін, який з'єднується Бруклінським мостом, який є на всіх фотографіях, разом з Манхеттеном. Піднімаєте голову догори. І ось так. І ось так. Просто центр Нью-Йорка. Навіть немає що більше коментувати. Не так катастрофічно, як всі все розказують. Травка є, бомжики є, але катастрофи такої, як всі говорять, немає. Ну і в принципі досить чисто. Як вам такий чіл в самому центрі Нью-Йорка? З живою музикою, зі всім. Ось тут варці зразу грають. Ну, біля точніше. Є от поле. Так це все виглядає. І ще такий ракурс вам покажу. До речі, на рахунок одягу вони не особо паряться, чесно кажучи. Йдемо до башень близнеців, точніше до постаменту, які побудували на їх місці. Ось як заїжджають пожежні. Ви розуміли? Ну, виглядає прям так впевнено, я би сказав. До речі, зауважте, лишній раз не сигналить, щоб людей не лякати. Кам'яні джунглі. Ще як то можна сказати? Моїм баченням це архітектура. І як то сказати ще? Мистецтво свого роду, да? Люди старалися, виглядає гарно. Так це все виглядає вживу. Для вас на відео, для мене вживу.
Вийшли з метро, оце воно справа. Хто насолодився, той насолодився. Ось він, Empire State Building. Ну, коротше, нащо люди тут живуть, не розумію. Звісно, що травою воняє, просто жах. Клімат поприємніший, ніж в Канаді, але Монреаль і Торонто в рази краще. По крайній мірі, в даний момент. Можливо, ще свою думку зміню, але дуже в тому сильно сумніваюся. Дивіться, як гарно. Який chill, vibe. Опа. Ну що, йдемо по Нью-Йорку. Оп, Empire State Building. Вон він там зверху. Ось з фільму «Сам удома». Прошу дуже. І в принципі, чисто. Такий от він Нью-Йорк. Прошу, насолоджуйтесь.
It's nice, yeah.
То погляньте на це, як все гарно виглядає. Звісно, що будова продовжується. І згадайте їхнє метро. Чому вони тут можуть збудувати, а метро відремонтувати не можуть, а? Розкажіть мені, будь ласка. Ідеально же ж. Просто ідеально. І, до речі, хто там каже, що дуже грязно в Нью-Йорку, ще щось. Більшість вулиць ось таких. Брайан Парк з фільму «Сам удома», трошки з іншої сторони. Ззаді нас Централ Парк, в який ми підемо потім, коли будемо без наших друзів. Ось таких от. Ще одна вулиця в сторону, це паралельно до тої, по якій ми ходили. І вже картинка не така гарна. Червоні таксі. Американці, які деякі з них поспішають на другу частину робочого дня. Банки, будівлі, трафік. Welcome to USA. Навіть велосипедисти є. Ось такі регулювальники в них. Не знаю, що тут регулюють. Ну, все так, як в фільмах, бачите? Один в один. До речі, нема такого, як в Україні, що хтось зупинився і пішоходи не можуть його обійти, йому стукають по капоту, чи там переходять через машину, що залазять, і пишеться з того. Всі просто обходять і на тому все. Так що, звідки то пішло, непонятно.
Будемо подорожувати по Нью-Йорку та його околицях. Йдемо до наступного нашого готелю. Ну, що я вам сказати, 3 долара за метро, в якому ти навіть не можеш піднятися по сходах не в руках з валізою, яка важить 20 плюс кілограм. Це, звісно, скотство. Хто би там що не казав, скільки вони там не заробляють, метро виглядає жахливо, поїзда не в найкращому стані. Отак вхід в метро виглядає. Вот. Тому, ну, вони можуть зробити, в них є можливості, в них є технології, ну, але їм просто впадло. Просто тупо впадло.
Поверніть праворуч.
Ось це стан. Як вам такий стан дорожнього полотна? Як вам така картинка? Nice, ні? Ну що, все як в іграх, все як в фільмах. Ось воно, нью-йоркське метро. 3,25 за кожен проїзд. Так собі перспектива, чесно кажучи. Ось таке от. Ну, хоча б кондиціонер працює. Ось дивіться, як проводять будівництво будинків. Оп, один кран і все. І нікому нічого не мішає. Головне, щоб потім бабки заробилися. Що отак може виглядати. Інша вулиця може виглядати ось так. Виглядає Financial District. Навіть зупинка так само називається. Взагалі з зупинками вони не паряться. Якась там 24, 34 Street, Financial District і так далі. Щоб ніхто не перепутав, ніхто не загубився. Ну і так, дві башні-близнеці, які вони були, на їх місці тепер фонтан. Ось такому от типу парку. Йдемо туди поближче. Ну, одна з двох, як бачите. Зараз буде ще друга. Подивіться, які в них можуть бути, ну, як би це сказати, архітектурні ідеї, як воно все може виглядати. І згадайте метро, яке показувалося декілька хвилин тому. Так от, воно і є. Ну і друга башня тут. Ось друга башня, де була. Ось вам нагадування на рахунок того, якщо хтось хоче їх привезти до себе в країну, пустити і відноситись до них як до людей. Ось маєте. Ось так виглядає костел посередині такого всього. Йдемо до бичка, до якого там завжди стоїть черга. Подивимося, що там. Порівнюючи з Торонто, напевно, що Торонто прям непогано виглядає на цьому фоні, але питання, що з Торонто буде через 20 років. Йдемо, йдемо далі. Такі от вулички, вулички. В принципі, все чисто, охайно, травкою воняє. А так то, в принципі, good. Величезної кількості бомжів, як всі розказують, нема. Не знаю, там якихось сильно буйних теж ще не було видно поки що. Ну, але точно є.
Поверніть.
З тої сторони Бруклінський міст, до якого ми йдемо. Статуя Свободи. І частинка Манхеттена. Манхеттен, в якому ми зараз йдемо. І прошу вас, Бруклінський міст і сам же ж Бруклін. От він, Бруклінський міст. Перший раз за 3 дня. Ви уявляєте собі таку штуку? Вони до такого додумалися, ноги вже просто самі наверх несуть, бо аж не віриться, що так можна було. Ви прикалуєте? Нічого собі. Уля-ля. Ми вийшли з метро на Манхеттені, щоб ви не думали, що я когось там дурю. І йдемо в Централ Парк. Мені здається, ми знайшли якусь пам'ятку архітектури прямо одразу таке. Бачите, вийшли на Манхеттен і одразу знайшли. І ствол є. Так продумано все для пішоходів. Ну нічого страшного, всі собі ходять, ніхто не париться. Поліція тут, в принципі, теж є. І теж, в принципі, не париться. Так що, ну норм, чи ні? Трамп Тауер, поліція, годинник, реконструкція, прошу дуже. П'ята авеню, найдорожчі магазини. І якась незрозуміла огорожа. Store. Через декілька днів тут буде аншлаг, бо вийде 15-й iPhone. Ось. Поліція на Ф'южену. І Централ Парк, прошу дуже. Ми до нього дійшли. Найдорожча квартира знаходиться ось там. Централ Парк, привіт. App Store і все решта. Як ми йшли, ви бачите, отак от. І ні одного жодного зауваження від поліцейських, які йшли нам на зустріч. Тому, в принципі, демократично. Ми зайшли в Централ Парк. Якісь звичайні відчуття, ніби просто йдеш по парку. Нічого надзвичайного не відбулося. Дощ з мільйона доларів на голову не посипався. Ну, висотки вон видно. В принципі, нічого такого. Парк посеред такого мегаполісу. Дивні відчуття. Так десь це все виглядає. Йдемо далі наразі. Ще по парку можна ще бачити ось таке. Бруківочку можна зустріти. Білочки бігають, пташки співають. Багато спортсменів за здоровий стиль життя і світофор. Ну, в Америці, щоб машини не їздили по парку, ну то би було щось не то, правильно ж? Об'єктивно кажучи, чистий, гарний парк. Страшилки з Ютуба про те, що тут там взагалі катастрофа, не пройти, чи там якось дуже грязно, чи куча бомжів. Ті всі страшилки, як бачите, по відео нічого навіть близько не оправдуються. І так цікаво, який вигляд з цих будинків, ну іменно вживу. Центральний проспект, пам'ятники, ну, архітектури, понятно, що. От, маєте.
Найбільше озеро парку. Ось воно. В принципі, то, що звідси видно, вам і показую. По факту не дуже щось та й видно. В Манхеттені. Дивимося на нього з середини. Централ парку. В принципі, назва про все говорить. Ось така прекрасна зелена-зелена водичка. Ну і такий місточок з фанери. На Манхеттені о 8 ранку туман був. Тому ось так. Най-най-най. Дивіться, скільки бігунів, а? Любі різні, любого віку, любої статури, любої орієнтації. Все, що хочеться. На двох колесах, на двох ногах, на чотирьох колесах навіть бувають. Білі, чорні, кольорові. Все, що хочеться. Так виглядає озеро на Манхеттені. Нічого надзвичайного. Ось можна сюди так зайти. На жаль, туман все зіпсував. Ну, нічого страшного. Настрій більш ніж позитивний. Така панорама відкривається місто. Ну, чесно кажучи, це саме якраз гарна частина, бо там нічого нема. Чуть-чуть розвиднюється. Від Централ парку. Ось найдорожча, найдорожча нерухомість світу. Прошу дуже. Архітектура як не як, ні? Так, ми доходимо до Таймс-сквер. Це місце, яке знають всі. Ближче до Таймс-сквер, більше якийсь китайський квартал нагадує. Ну що, ось ми й дійшли. We made it. Ось цей екран, про який всі знають. Прошу дуже. Ну і всі решта екрани. Ось такий от Times Square. Ось цей будинок, який здали для реклами. І який і започаткував Times Square. Тема, ні? Так це все виглядає. Наразі більше сюди повертатись не плануємо, конкретно на Times Square. Ну що, все так те саме, як в фільмах. Думаю, англійську всі знають. Так ви гуляєте під небоскребами. Уявіть собі, які конструкції, які навантаження. Хто вчив фізику, уявіть собі, які критичні навантаження в один момент відбуваються. Наша вуличка виглядає досить приємно. Там та вуличка виглядає неприємно. От вам і місце контрастів. Місто, місце, як хочете. Вибирайте. Ось наш готель. $280 за ніченьку. Дорого чи дешево для Нью-Йорка? В принципі, дешево. Так що отак от.
Опа. По-моєму, від запаху зеленого, як би це сказати, рослинного походження можна самому прийняти дозу, нічого не приймаючи. І таких, хто приймає тут дозу, вже достатньо. Ну, Бруклін. Нічого дивного. Демократичний штат, так сказати. Прошу дуже, Бруклін. Роблю все акуратно, тому що не хочу отримати по голові. Білих тут ми двоє, і ще деколи хтось поодинокий пробігає. Ми зробили, коротше, T-мобайловську карточку, ніяких паспортів, ніякого тобі нічого. $55, безліміт інтернет в місяць в T-Mobile. T-Mobile рахується одним з кращих операторів. Ось дивіться, вулиці так виглядають. Ось їхні будинки. Цей будинок, до речі, має по периметру огорожу. Ну, скажімо так, ми приїхали, треба просто було десь переночувати, щоб було краще, ближче до аеропорту ми вибрали. Це одна ніч, і на тому, в принципі, все. Тому ми до того відносимося спокійно. Показник прекрасного району в Штатах — це грати на вікнах, ну, в великих-великих лапках. Тому, в принципі, ми Бруклін, да. School bus, якісь житлові будинки. Це самий благополучний район Брукліна. І метро, до якого ми йдемо. До речі, є камери, багато. Ось воно, бруклінське метро. Зі всіх фільмів, зі всього. Ну, ні про які там ліфти навіть мова не йде. Ось і бруклінський метрополітен. Та шалтай-болтай так хитається, що просто жах. Ось відео з бруклінського метро. Прошу дуже. Другого поверха точніше. О, school bus. Десь так, коротше. Повірите, але це під самим Манхеттеном. Над нами Empire State Building. Ну, скоро побачите. Жесть. Ось таке метро, а? Як вам така штука? Можуть же зробити нормально, але просто тупо не хочуть. Просто не хочуть. Яке їхнє метро, а? Так то все виглядає. Що саме смішне, що воно в вікенд не працює. То рабів мають довозити на роботу, а що хоче раб, чи там тусуватись, чи ще щось, всім пофіг. Вечір, типу іспанський якийсь квартал, іспанці, бразильці, як бачите, прапора. Ну, получше, ніж то, що там чорні на Бронксі сидять, але Ну таке, Нью-Йорком не пахне. І тими амбіціями, за які. Тобто люди є, які переїжджають в Нью-Йорк, там столиця, фінанси, всі діла. Ну, тут мається на увазі фінансова столиця світу, напевно, що, да? Ну, навіть не пахне. То самі бачите. Типові будинки, спальник такий, грубо кажучи, для них, та? Ну, парковка, як бачите, присутня. Контингент прям такий печальненький, печальненький. Ну, але машин багато нових. І навіть ренджі самі-самі нові стояли. Не знаю, чи це апарти, чи це просто люди собі покупляли будинки. Але явно, що тут живуть. Ну так, ми маємо суботу ранок. В нашому випадку третій день підряд в Нью-Йорку. Ось такі от будиночки, спальники. Йдемо ми ще в Централ Парк. Last point of our destination. Як бачите, в 7 ранку ще все закрито. Ті присутні. Ну, але хоча б порівняно з попереднім готелем. Тут хоча б в міру безпечно. Там було все чорне і кросовки, ну, в принципі, бачили все на відео. Кросовки — це місце, де можна знайти собі дозу. Ну, вона сплошна. Окей. Так що десь така от картина. Тусняк починається з самого ранку. Їздять вони і на червоний, і як хочеш. Пішоходи теж ходять на червоний, навіть ми при поліції вчора переходили, нічого нам не сказали. Так що така от ситуація. Грубо кажучи, я вважаю, що Нью-Йорка на 2 дня за голову хватає. Тобто взяти готель десь на Манхеттені за аля 300 доларів, причому замовити його наперед за місяць, ціни набагато менші. Звідти то навіть не виходити, погуляти. І я думаю, це вам бачити не потрібно. Це, скажімо так, лишнє. Враховуючи, що в нас було U4U програма, тобто ми до останнього не знали, чи нам апрувнуть віз, чи не апрувнуть, ну, бо всякі інциденти люди писали в групі. Ми вирішили, що коли пройдемо контроль, тоді зареєструємо. Плюс невідомо, скільки у вас буде співбесіда з офіцером по прольоту. Тому ми, грубо кажучи, зареєстрували готель, коли вже були в Америці. Вот. І з-за того ми, в принципі, вийшло, що зареєстрували далеко не найкращі готелі, далеко за не найкращими цінами. Ну, але в нас була така ситуація. Більше ми, надіюся, так їздити не будемо. А якщо заздалегідь, то за 300 баксів на Манхеттені можна нормально собі жити. Метро по 3,25, звісно, харить, автодилерська, як вам. Ось така от штука. Вон такі автобуси. В принципі, навіть їздять. А ми зараз, як завжди, в метро. На метро спустили, напевно, 50 баксів за 2 дня, як мінімум. Плюс таксі з аеропорта. Так що таке от.
Зупинка під Централ Парком. Ну, там, не знаю, один квартал від нього. Ось так виглядає. На фоні всього метро набагато краще. До речі, хочу вам зауважити, що це Бруклінський міст, який веде на Бруклін. Тобто Бруклін має свої висотки. Але не думайте, що висотки це тільки на Манхеттені і на тому все. Такі от лавочки з підсвіткою. Ще ближче Бруклінський міст і сам Бруклін. І Манхеттен заодно. Масштаби, як завжди в Америці, вражають. Ну, в Канаді, звісно, що високо. Вже зі всіх сторін я його познімаю, той міст, щоб вже більше до того не вертатися. І такої от конструкції. Парковка машин тут все-таки є. Пішоходи, як бачите, собі живуть своїм життям, ми в тому числі. При поліції переходили, в принципі, їм було все одно повністю. Тому, типа, ок. Відносно чисто. Ну, розв'язки присутні, парковки присутні. Бомжі теж вже присутні на вечір. 8 вечора зараз по американському часі. Ну, такий тюнінг у них буває. Ну, таке. Теоретично, якщо на вікнах немає гратів, а ми сьогодні на Брукліні були, і там були грати на вікнах, то район типу безпечний. Ну, чесно кажучи, наслухавшися тих всіх блогерів, виглядає стрьомно. Ну, Бруклінський міст виглядає класно. А в общем, так, обстановочка стрьомненька. І, ну, людей з нашим кольором шкіри не так то і багато, в принципі. Машини у них відносно нові. Ну, але і коштують менше. Там Бьюік, Opel Insignia. Ну, такі обгороджені поля по всьому Манхеттену. Так все гарно світиться. На електриці ніхто не економить. Обирайте собі букву і до вас приїжджає Uber. Все. Виїжджаємо з Нью-Йоркського аеропорта Джона Кеннеді. До речі, безкоштовний автобус до аеропорта, і дивіться, білети можна пробити. Ось. Найновіші термінали в Нью-Йоркському аеропорті. Отак реконструюють ні Макдональдса, ні Бургер Кінга, ні нічого. Там, коротше, десь мінус 16, мінус 8, ну, плюс 16, плюс 18. Це термінал, це якогось там історичного аеропорта Нью-Йорку. Ми вже тут чекаємо майже 12 годин. Їсти нема що, в інших терміналах ні Макдональдсів, ні Бургер Кінгів. Ну і ця черга на чекін. Катастрофа. No comment.